Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто не знайомий з нашим каналом, ми тут відкриваємо віконця кожного дня у всіх адвент-календарях, які я придбала цього року. Сьогодні у нас 10-й день, і сьогодні ми будемо відкривати 10-ті віконечка. Перший у нас починає lookfantastic, величезний адвент цього року. Вони постарались цього року зробити нам гарний святковий адвентик. І тут у нас, о, непогано ми починаємо. Тут у нас ESPA, маска нічна, фантастична маска, я її дуже люблю, обожнюю, одразу залізла в ню своїм носиком. Одразу захотілося її спробувати, згадати, тому що я обожнюю аромат ESPA, вона мені нагадує такий спа-центр. Колись я працювала в спа-центрі, дуже класному, де така атмосфера, і це фантастичні відчуття. Релакс-музика, аромати, пахне завжди чаєм приємним, травами, аромамаслами. Тобто цей аромат <laughs> неможливо якось спутати з чимось іншим. Тож ESPA мені дуже подобається. Трошки переносить мене в моє минуле. Браун Томас. Теж величезний адвент. І у 10-му віконці ми знаходимо крем від Аведа. Я вже ним користуюся, тож я його так <laughs> заховала, потім дістала, <laughs> ніби новий. Ні-ні, я вже ним користуюся. Я можу сказати, що він непогано розгладжує волосся. Мені розгладжування не потрібно, але він досить гарно насичує волосся, тож це те, що зараз мені необхідно. Класне віконце, я дуже задоволена. Поки що так непогано йдемо. Початок 10-го дня мені подобається. І еспу я дуже хотіла, і ось цей крем мені дуже сподобався. Наступним у нас буде Fortnum & Mason. І що ми тут знаходимо? Ось щось цікавеньке знаходжу я тут. Olverum – це у нас олія для обличчя. Супер, я задоволена. Olverum мені дуже сподобався засіб, олійка така для ванни також. Вона пахне на весь дім, мене чоловікові сподобалось, <laughs> каже, ти як приймаєш ванну, то все, це вже просто кайф якийсь. В квартирі пахне, все насичується цим ароматом, тож я задоволена спробувати їхню олійку. В мене не було. Флаконі, щось велике. Я пам'ятаю, це дуже класна маска для волосся з дуже приємним ароматом. Я коли відкрила цю маску вперше, я сиділа, нюхала, і хочеться одразу понюхати. Ой, який аромат.
Я сподіваюся, що вона буде класно працювати, тому що я не проти користуватися такою маскою, щоб була і ароматична, щоб мені було приємно. Тож, сподіваюся, вона дуже класна. Якщо у вас є така, напишіть мені, як вона вам. Адвентик від Skins. Тут у нас парфюм Сімона Андріолі. Я пам'ятаю, що мені цей аромат не дуже сподобався. Він для мене дуже насичений. Да, дуже насичений і занадто солодкий. Так, занадто солодкий, це не мій вайб, скажімо так. Давайте ще щось дістанемо, бо я поставлю Skins останнє місце, мені не дуже хочеться, щоб він був на останньому місці. Давайте, можливо, ось тут ще щось подивимось. О, тут у нас Byredo. Да, два аромати підряд ми дістали. І тут у нас Byredo парфюмчик. Ось такий формат, повторюю, мініатюрка, повний флакон, дуже гарно. Для мене цей аромат приємний, такий на кожен день, для всіх, ненав'язливий, але не дуже запоминається. Ну, окей, це вже непогано. Наступний наш адвент від ASOS, і я щось тут дістаю. Я дістаю тут Rituals, і це у нас гель для душу від Rituals. Я люблю цей аромат, він мені приємний. Зазвичай я купую пінку для душу, не гель, але спробую гель-формат, можливо, мені теж сподобається. Наступний наш адвент від Niche Beauty. Що у нас у 10... Ой, я знайшла 10 одразу. <laughs> От так буває, так раз, і одразу знайшла 10-й номерочок. Одразу знайшла. Ну да. Тут у нас маска для волосся. Добре, у нас сьогодні все для волосся практично. Маска для волосся 1, 2, гель для душу. Сьогодні такий спа-день, да? Культ Б'юті. 10-те віконце. Ось 10-те віконце. О, тут вони, як то кажуть, нас радують одразу. Тут у нас Патрік Та. Не всім зайшов цей колір, але я вирішила його розпробувати. Чому? Тому що тут шоколадний колір, і це зараз модно, молодіжно, як то кажуть. І я та людина, яка може і на щічки наносити, і як тіні використовувати. Знаєте, я не бризгаю, як то кажуть. Подивіться, який гарний колір.
І можна як помаду використовувати. Треба мати фантазію, щоб використовувати це все на собі. Якщо написано для щічок, це ж не обов'язково тільки для щічок. Польот фантазії, раз, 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 і спробували кругом нанести. Супер! Тим більше, що там формула і сухі, і вологі. Я б сама, наприклад, собі такі не купила, а коли в адвенті попались, я з задоволенням їх спробую. Чому ні? Space NK. 10-те віконце. Так гарно відсвічує на столі, але ж нічого не можу знайти. А ось воно, а ось воно. Ось тут. О, це у нас гласьє. Дуже популярний засіб для губ, для заживлення ранок, тріщин. Можна його мастити кругом, але я думаю, що саме класно його використовувати для губ, тому що зараз засоби модні для губ, які подразнюють, плампінги, і ось такий засіб, я думаю, дуже класно буде ці губки зволожувати. І щось інше, знаєте, тут же для губ вже хотілося прямо щось для губ, тому що для волосся вже хотілося щось інакше отримати. Що у нас сьогодні вже фініш, да? Завершати нас буде Liberty. Теж зараз спробую знайти цей 10-й номер. Ага, я вже знайшла дуже швидко. Це у нас тонік від Sisley. Дорого багато, люксово, з розою. Давайте нюхнемо. Ох, розочка. І я, до речі, дуже люблю аромат рози в парфюмах. Не старої такої рози, знаєте, <laughs> не розового варення, а саме от як він звучить, мені подобається. У мене є Van Cleef Moonlight Роза. Мені дуже подобається аромат рози, як туди вписується. І я нещодавно ходила, тестила один аромат, він також з розою, Sweet Rose називається. Як він мені сподобався. Де взяти 300 євро? Як це мені розбагатіть швидко, щоб купити собі все, що я хочу? Ось так виглядає наш сьогоднішній 10-й день. Якось святково, от мені сьогодні на душі святково, не знаю чому. Ну, давайте подивимось зараз, яку ми поставимо оцінку цьому дню взагалі в цілому і як ми виставимо рейтинг нашого дня. Я вважаю, 10-те заслужене місце у нас Ніше Б'юті, тому що маска для волосся, церемонія, мені її вистачить на 1,5 рази, навіть не на 2. Тому 10-те місце Ніше Б'юті. 9-те місце гель для душу від Rituals Aces. На 8-му місці у нас сьогодні флаконі і маска для волосся. Якби поклали більше, було б більше, а так лише 8-ме місце. Сьоме місце я сьогодні віддам Space NK, і це у нас бальзам для заживлення. Ось так.
Шосте місце сьогодні в рейтингу у мене займає Skins, хоча я думала, що він буде ще вище, але цей парфюм мені не дуже подобається, ну взагалі не подобається, а цей парфюм на мені дуже швидко злітає, тому лише лише шосте місце. П'яте місце сьогодні я віддаю Liberty, як би мені сумно не було моєму любімчику, але лише п'яте місце, тому що тут лише тонік для обличчя. Четверте місце я віддам засобу для волосся. По-перше, тому що я вже його використовую. По-друге, тому що тут 100 мл і це повний розмір, вистачить надовго, він класно працює, тому йому четверте місце. І нарешті, lookfantastic у нас займає третє місце, піднімається, скажімо так, з нижнього рейтингу і займає у нас третє місце завдяки ESPA. Чудова маска для обличчя. Друге почесне місце сьогодні у нас займають рум'яна від Патріка Та. Якби не олійка, то, можливо, вони б зайняли перше місце, а так лише друге. Тож Cult Beauty друге місце. І перше місце у нас займає олійка для обличчя, те, що для мене більш важливо з цього всього. Мені подобається використовувати щось нове, те, що я не пробувала, і я з задоволенням його протестую. І це у нас адвент від Fortnum & Mason. О, я дуже задоволена! Fortnum Mason, перше місце! Ура! Та-да-да-да-та-да! От я не знаю, чому так дивлюсь, ніби в середньому в нас вже були такі подібні дні, але чомусь сьогодні настрій класний. У нас є і для лиця два засоби, у нас є два парфюми, в нас є рум'яна, в нас є для губ засіб. Для волосся прям порадували сьогодні. <laughs> Захотіли зробити нам дуже гарне волосячко. Отож, чудовий день, чудовий 10-й день. Напишіть, як вам, який ви вважаєте сьогодні суперпродукт, який за вашим рейтингом продукт мав отримати перше місце. Обов'язково пишіть, обов'язково ставте лайк, підтримуйте мій канал, я стараюсь для вас, <laughs> тож це важливо. І я буду завершувати, дівчата. Як завжди, я вас буду чекати завтра, наступному нашому дню. Обов'язково робіть собі кавусю, готуйтеся в 7 годин, я вас чекаю біля ваших телевізорів, ноутбуків, щоб знову відкрити приємний святковий день, зробити собі чудовий настрій, тому що, ну, хто ж буде нам робити настрій, як не ми самі прекрасні і чудові дівчатка. Все, я вас всіх люблю, обіймаю. До наступного дня.